Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки шість, другий варіант. Перше завдання – задача. сто п'ятдесят кілограмів моркви розклали у три мішки. Скільки кілограмів моркви у семи таких мішках? Запишемо умову до цієї задачі. Три мішки містили сто п'ятдесят кілограмів. Нам потрібно знайти сім мішків, скільки то буде кілограмів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що в трьох мішках було сто п'ятдесят кілограмів моркви, ми можемо знайти, а скільки ж моркви в одному мішку. Перша дія. сто п'ятдесят поділити на три дорівнює п'ятдесят кілограмів в одному мішку. Тепер можемо знайти, а скільки ж кілограмів буде у семи мішках. Друга дія. п'ятдесят помножити на сім дорівнює триста п'ятдесят кілограмів. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. п'ятдесят, це число ми знайшли першою дією, помножити на сім. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. сто п'ятдесят поділити на три помножити на сім. сто п'ятдесят поділити на три дорівнює п'ятдесят, п'ятдесят помножити на сім дорівнює триста п'ятдесят. Відповідь. триста п'ятдесят кілограмів моркви у семи мішках. Друга задача. На клумбі посадили квіти. дев'ятнадцять рядів жоржин по вісім квіток у кожному і шість таких самих рядів чорнобривців. Скільки всього квіток посадили? Запишемо умову до цієї задачі. У нас садили жоржини та чорнобривці. Скорочуємо назви квітів на приголосний до першого голосного. Жоржини посадили у дев'ятнадцять рядів по вісім квіток. А чорнобривці посадили у шість рядів, теж по вісім квіток. Потрібно знайти, скільки всього квіток посадили. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки всього квіток жоржин посадили в дев'ятнадцяти рядах. Для цього нам потрібно вісім помножити на дев'ятнадцять. Замінюємо дев'ятнадцять на десять і дев'ять. десять помножити на вісім дорівнює вісімдесят. дев'ять помножити на вісім дорівнює сімдесят два. вісімдесят додати сімдесят два дорівнює сто п'ятдесят дві квітки, це жоржин. Тепер знайдемо, а скільки ж було чорнобривців? Чорнобривці у нас були посаджені у шести рядах по вісім квіток у кожному ряду. вісім помножити на шість дорівнює сорок вісім квіток чорнобривців.
Ну, а тепер, коли ми знаємо, скільки посадили жоржин і чорнобривців, можемо знайти, скільки ж всього квіток посадили. Третя дія. сто п'ятдесят два додати сорок вісім дорівнює двісті квіток. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. сто п'ятдесят два ми знайшли першою дією, додати сорок вісім ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. До добутку чисел вісім і дев'ятнадцять додати добуток чисел вісім і шість. вісім помножити на дев'ятнадцять дорівнює сто п'ятдесят два, вісім помножити на шість дорівнює сорок вісім, сто п'ятдесят два додати сорок вісім дорівнює двісті. Відповідь. двісті квіток посадили. Третя задача. Першого дня посадили чотириста сімдесят одну ялинку, другого в три рази менше, ніж першого, а третього на сорок дев'ять більше, ніж другого. Скільки ялинок посадили третього дня? Запишемо умову до цієї задачі. Ялинки садили протягом трьох днів. Першого дня посадили чотириста сімдесят одну ялинку. Другого невідомо скільки, але відомо, що в три рази менше, ніж першого. А третього також невідомо скільки, але відомо, що на сорок дев'ять більше, ніж другого. Потрібно знайти, скільки ялинок посадили третього дня. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми можемо знайти, скільки ялинок посадили другого дня. Нам відомо, що їх було у три рази менше, ніж першого. Перша дія – чотириста сімдесят один поділити на три. Визначаємо перше неповне ділене чотири, значить у частці буде три числа. чотири поділити на три ми можемо взяти по одному. три помножити на один дорівнює три. чотири відняти три дорівнює один. Зносимо сім. сімнадцять поділити на три ми можемо взяти по п'ять. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. сімнадцять відняти п'ятнадцять дорівнює два. Зносимо один. двадцять один поділити на три ми можемо взяти по сім. три помножити на сім дорівнює двадцять один. двадцять один відняти двадцять один дорівнює нуль. Отримали число сто п'ятдесят сім ялинок, це посадили другого дня. Тепер можемо знайти, а скільки ж ялинок посадили третього дня. Їх було на сорок дев'ять більше, ніж другого. сто п'ятдесят сім додати сорок дев'ять. сім додати дев'ять дорівнює шістнадцять. шість пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати п'ять дорівнює шість, шість додати чотири дорівнює десять. нуль пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати один дорівнює два. Отримали число двісті шість ялинок.
Це і буде наша відповідь до задачі. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. сто п'ятдесят сім – це число ми знайшли першою дією, додати сорок дев'ять. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. чотириста сімдесят один поділити на три, додати сорок дев'ять. чотириста сімдесят один поділити на три – це дорівнює сто п'ятдесят сім. сто п'ятдесят сім додати сорок дев'ять дорівнює двісті шість. Відповідь. двісті шість ялинок посадили третього дня. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. вісімсот вісімдесят поділити на п'ять. Перше неповне ділене вісім, значить в частці буде три числа. вісім поділити на п'ять ми можемо взяти по одному. п'ять помножити на один дорівнює п'ять. вісім відняти п'ять дорівнює три. Зносимо вісім. тридцять вісім поділити на п'ять ми можемо взяти по сім. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. тридцять вісім відняти тридцять п'ять дорівнює три. Зносимо нуль. тридцять поділити на п'ять ми можемо взяти по шість. п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. тридцять відняти тридцять дорівнює нуль. Отримали число сто сімдесят шість. п'ятсот двадцять п'ять поділити на три. Перше неповне ділене п'ять, значить в частці буде три числа. п'ять поділити на три ми можемо взяти по одному. три помножити на один дорівнює три. п'ять відняти три дорівнює два. Зносимо два. двадцять два поділити на три ми можемо взяти по сім. три помножити на сім дорівнює двадцять один. двадцять два відняти двадцять один дорівнює один. Зносимо п'ять. п'ятнадцять поділити на три ми можемо взяти по п'ять. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти п'ятнадцять дорівнює нуль. Отримали число сто сімдесят п'ять. сімсот сорок п'ять поділити на п'ять. Перше неповне ділене сім, значить в частці буде три числа. сім поділити на п'ять ми можемо взяти по одному. п'ять помножити на один дорівнює п'ять. сім відняти п'ять дорівнює два. Зносимо чотири. двадцять чотири поділити на п'ять ми можемо взяти по чотири. п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. двадцять чотири відняти двадцять дорівнює чотири. Зносимо п'ять. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять. п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. сорок п'ять відняти сорок п'ять дорівнює нуль. Отримали число сто сорок дев'ять.
п'ятсот дев'яносто шість поділити на два. Перше неповне ділене п'ять, значить в частці буде три числа. п'ять поділити на два ми можемо взяти по два. два помножити на два дорівнює чотири. п'ять відняти чотири дорівнює один. Зносимо дев'ять. дев'ятнадцять поділити на два ми можемо взяти по дев'ять. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. дев'ятнадцять відняти вісімнадцять дорівнює один. Зносимо шість. шістнадцять поділити на два дорівнює вісім. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. шістнадцять відняти шістнадцять дорівнює нуль. Отримали число двісті дев'яносто вісім. дев'ятсот дванадцять поділити на чотири. Перше неповне ділене дев'ять, значить в частці буде три числа. дев'ять поділити на чотири ми можемо взяти по два. чотири помножити на два дорівнює вісім. дев'ять відняти вісім дорівнює один. Зносимо один. одинадцять поділити на чотири ми можемо взяти по два. чотири помножити на два дорівнює вісім. одинадцять відняти вісім дорівнює три. Зносимо два. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два. тридцять два відняти тридцять два дорівнює нуль. Отримали число двісті двадцять вісім. чотириста п'ятдесят вісім поділити на два. Перше неповне ділене чотири. Значить, в частці буде три числа. чотири поділити на два ми можемо взяти по два. два помножити на два дорівнює чотири. чотири відняти чотири дорівнює нуль. Але ми нуль не пишемо, тому що у нас іще не все число поділилось. Зносимо п'ять. п'ять поділити на два ми можемо взяти по два. два помножити на два дорівнює чотири. п'ять відняти чотири дорівнює один. Зносимо вісім. вісімнадцять поділити на два ми можемо взяти по дев'ять. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять відняти вісімнадцять дорівнює нуль. Отримали число двісті двадцять дев'ять. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразу. Перевіряємо. вісімсот тридцять один відняти добуток чисел сто шістдесят чотири і чотири. Спочатку виконуємо множення. сто шістдесят чотири помножити на чотири. чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. шість пишемо, один переносимо у попередній розряд. шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири і додати один дорівнює двадцять п'ять. п'ять пишемо, два переносимо у попередній розряд. один помножити на чотири дорівнює чотири, чотири додати два дорівнює шість. Отримали число шістсот п'ятдесят шість.
Друга дія – вісімсот тридцять один відняти шістсот п'ятдесят шість. один відняти шість ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас ще є одна одиниця, то буде одинадцять. одинадцять відняти шість дорівнює п'ять. два відняти п'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас ще є дві одиниці, то буде дванадцять. дванадцять відняти п'ять дорівнює сім. сім відняти шість дорівнює один. Отримали число сто сімдесят п'ять. Записуємо його у відповідь до нашого виразу. Знайти невідоме ділене. Для того, щоб виконати це завдання, необхідно пригадати правило, як же знаходиться невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Але зверніть увагу, що у нас іще є остача. Значить, цю остачу потрібно буде додати до отриманого добутку. Перевіряємо. Х дорівнює шість помножити на вісім додати три. шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім, сорок вісім додати три дорівнює п'ятдесят один. К дорівнює сім помножити на тринадцять додати шість. Замінюємо тринадцять на десять і три. сім помножити на десять дорівнює сімдесят, сім помножити на три дорівнює двадцять один, сімдесят додати двадцять один дорівнює дев'яносто один. дев'яносто один додати шість дорівнює дев'яносто сім. Y дорівнює дванадцять помножити на чотири додати п'ять. дванадцять помножити на чотири буде сорок вісім, сорок вісім додати п'ять дорівнює п'ятдесят три. А дорівнює п'ятнадцять помножити на п'ять додати чотири. Замінюємо п'ятнадцять на десять і п'ять. десять помножити на п'ять дорівнює п'ятдесят, п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять, п'ятдесят додати двадцять п'ять дорівнює сімдесят п'ять. сімдесят п'ять додати чотири дорівнює сімдесят дев'ять. Вставити пропущені цифри так, щоб дії були виконані правильно. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перший вираз у нас на додавання. У розряді одиниць у нас є три. Міркуємо, яке число ми маємо додати до трьох, щоб було дві одиниці. Тут ще, напевно, ж будуть десятки. Так, це треба додати дев'ять. три додати дев'ять – це буде дванадцять. два пишемо, один переносимо у попередній розряд.
один додати один – це буде два, а у нас у відповіді нуль. Значить, що треба додати? вісім. Це буде десять, нуль пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати шість – це буде сім, а у нас у відповіді вісім, значить у віконечку буде один. Наступний вираз на віднімання. шістсот дев'яносто. Ми маємо щось відняти і починаємо віднімання з одиниці. У розряді одиниць у нас має залишитися чотири. нуль відняти якесь число. Ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді один десяток, десять. Що ми маємо відняти, щоб залишилося чотири? шість. Тут у нас залишилось вісім. Щоб довго не заморачуватися, давайте віднімемо вісім, от залишиться нуль. Власне кажучи, тут можна виконати будь-яке число. шість. Яке число треба відняти, щоб залишилося два? чотири. Наступний вираз у нас на множення двісті п'ятнадцять. Треба помножити на якесь число, щоб отримати шістсот сорок п'ять. Е, як же підібрати те число? Дивимося на сотні. шість поділити на два буде три. Значить, це у нас число три. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. п'ять пишемо, один переносимо у попередній розряд. один помножити на три дорівнює три і додати один дорівнює чотири. два помножити на три дорівнює шість. Значить, правильно ми підібрали другий множник. І останній вираз також на множення. У нас є віконечко у, у першому множнику і в добутку. три помножити на чотири дорівнює дванадцять. два пишемо, один переносимо у попередній розряд. Тут у нас у відповіді п'ять. один ми маємо додати. Значить, давайте його заберемо від п'яти. Це буде чотири. Яке число треба помножити на чотири, щоб було чотири? один. один помножити на чотири – чотири, і додати один буде п'ять. Ну і тут просто треба виконати множення. один помножити на чотири дорівнює чотири. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!